Базовий мінімум, щоб вижити, розкішний максимум, щоб жити.
Слухай і перевір, де ти зараз.
Коли тобі погано, ти говориш про це вголос, а не тримаєш все в собі.
Базовий мінімум.
Ти кажеш "ні" іншим, навіть якщо їм неприємно.
Розкішний максимум.
Ти дозволяєш собі не відповідати одразу на повідомлення.
Розкішний максимум.
У сварці пояснюєш, що відчуваєш, а не просто мовчиш і зникаєш.
Базовий мінімум.
Звертаєшся по допомогу, коли дуже важко.
Базовий мінімум.
Просиш про підтримку, коли важко.
Базовий мінімум.
Коли втома, ти зупиняєшся і не працюєш.
Базовий мінімум.
Дозволяєш собі радіти, навіть коли в інших складно.
Розкішний максимум.
Ти кажеш "мені боляче", а не робиш вигляд, що все ок.
Базовий мінімум.
В стосунках обираєш зручність та щирість.
Розкішний максимум.
Дозволяєш собі не бути продуктивним кожного дня.
Зависла. Розкішний максимум.
В ситуації конфлікту не зникаєш, а залишаєшся на контакті.
Базовий мінімум.
Виживаєш чи вже дозволяєш собі жити?
Жити життя, щоб жити, а не щоб виживати.